Отже, біопсія вузлів щитоподібної залози, зазвичай називаємо тонкоголкова аспіраційна біопсія, використовується для визначення природи вузлів, тобто з чого вони складаються. Які ж є основні показання до проведення біопсії? Перше, це є розмір вузла. Вузли понад 1 см із підозрілими ультразвуковими ознаками підлягають біопсії. Навіть якщо вони мають розмір 2,5 см і більше, без цих підозрілих ознак, так само вони підлягають біопсії. Які ж то є підозрілі ознаки на УЗД? По-перше, це є виражена гіпоехогенність, тобто вузли темні на екрані. По-друге, їхні контури. Якщо контури нерівні, нечіткі, ми обов'язково робимо біопсію. По-третє, якщо в них є так звані мікрокальцинати, тобто зони, які світяться нібито таким білими цяточками, теж є одною з основних ознак того, що треба зробити біопсію. Якщо вузол більш вищий, ніж ширший, обов'язково робимо біопсію. Підвищене кровопостачання вузла так само може бути показом. І якщо на еластографії цей вузол нам дали, що він твердий, обов'язково робимо біопсію. Які ж є клінічні ознаки? Значить, перше, це швидке зростання вузла. Якщо він виглядає навіть добре, але швидко росте порівняно з попередніми УЗД, обов'язково робимо біопсію, визначити, що ж там всередині змушує цей вузол так швидко рости. Коли розвивається так званий компресійний синдром, тобто хворому тяжко дихати, тяжко ковтати, він відчуває виражений дискомфорт, теж може бути показом до біопсії. А також індивідуальні фактори ризику, наприклад, позитивний анамнез в родині у когось було захворювання щитоподібної залози, особливо якщо це злоякісне. Якщо було опромінення в дитячому віці, так само буде показом до біопсії. Наша основна задача – це є визначити природу цього вузла, а все інше то вже вирішується по ходу обстеження і ведення цього пацієнта.